Всім доброго, чудового дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо з вами деякі новинки прикраси, а також прикраси в наявності. Розпочнемо з гранатів. Такий комплектик гранатовий в мене вже був, його забрали. І декілька комплектів ще довезла дівчата з минулої партії, ті, які, ну, більше всього запитували мене. Отже, перший комплектик. Гранатики в огранці, декор, чорна шпінелька. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною, вага каблучки три і чотири грами. Гранатики сім на п'ять міліметрів, шпінель два міліметри в діаметрі. Сережки, англійський замочок, зворотній бік, камінчики відкриті. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Срібло поліроване. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. Наступний комплектик також по запитам. Дівчата, чесно, не пам'ятаю, хто мене запитував за ці комплекти. Напишіть, будь ласка, мені ще раз у вайбері, бо дуже-дуже багато переписок. І я не можу знайти, хто їх просив. Комплект гранати в огранці. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Вага каблучки три і чотири грами. Гранати дванадцять на десять міліметрів. Такий класичний комплектик. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Зворотній бік, огранка. Вартість комплекту, вага сережок п'ять грамів, вартість комплекту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. І ще один комплектик в мене є з гранатиками без декору, круглої форми. Діаметр каменів тут десять міліметрів. Розмір каблучки вісімнадцять і три також. Вага каблучки три і два грами, вага сережок чотири і дев'ять грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту дві тисячі шістсот гривень. По гранатам ще маю ще один комплектик. Ось такий. Тут п'ять камінчиків. Дуже стильно виглядає, до речі. Подовжені сережки на англійському замочку. Розмір каблучки дев'ятнадцятий, камінчики п'ять на три міліметри.
Англійський замочок. Вартість комплекту дві тисячі шістсот гривень. І останнє, що є ще в сріблі, кулон з зірчастим гранатом. Зараз підсвітку вимкну, тому що ось так зірку краще видно. Як її так чітко показати? Ага, так не видно. Зірчастий гранат, кулон. Діаметр каменю дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Вага кулону тринадцять з половиною грамів. Вушко чотири на чотири міліметри. Вартість дві тисячі вісімсот гривень. Зворотній бік. Щось в мене вже не вмикається. Угу. Далі є в мене, дівчата, ще гарні дуже намиста, деякі вже показувала. Ось такий класичний варіант. Намистинки в огранці. Довжина намиста, ага, замочок, замочок срібло, карабін. Довжина намиста сорок сім сантиметрів і додатковий ланцюжок ще п'ять сантиметрів. Ширина намистин шість міліметрів. Вага сорок і один грами. Нанизані намиста на ювелірний тросик. Ось такий класичний варіант. Вартість три тисячі двісті гривень. Можна, до речі, під будь-який комплектик чудово запарувати. Ось так, дивіться. І під ось цей також підійде. Ну, тобто можна під будь-який такий класичний варіант, що підійде під <laughs> будь-що. От. Відкладу трошки. Наступне намисто, яке мені дуже особисто нравиться. Я, до речі, в минулому, напевно, відео показувала таке намисто такої форми з турмалінами. От мені така форма дуже нравиться, краплинками. Краплинки в огранці. Замочок, карабін, срібло. Так. Крапельки вісім на чотири міліметри. Довжина намиста сорок шість сантиметрів. Вага намиста сорок два і два грами. Такої вже більш ювелірної якості гранати. Вартість такого намиста чотири тисячі п'ятсот гривень.
І привезла ще, дівчата, два нових намиста, більш бюджетні, вони такі простіші. Форма кулька, вони нанизані на нитку. Замочок закрутка. Зараз покажу. Мені особисто закрутки дуже подобаються, вони, на мій погляд, більш надійні. Ну, не знаю, то таке. Кому що подобається, кому як зручніше. Кульки від трьох міліметрів йдуть на збільшення. Центральна кулька дев'ять з половиною міліметрів. Найбільша ось така. Довжина намиста сорок дев'ять, так, сорок дев'ять сантиметрів. Вага такого намиста вісім, ой, вартість такого намиста вісімсот гривень. Виглядає, до речі, дуже цікаво воно. Мені сподобалось. Два намиста таких в наявності. Так, по гранатикам ще маю декілька браслетів. Браслети з зірчастими гранатами. Знову ж таки, спробую вимкнути лампу, якщо буде видно. При е, домашньому, як сказати правильно, при е, такому централізованому освітленні вони більш е, класно проявляються. Якщо вже лампа, то не так гарно їх видно, ці зірочки. Зірочки більш всього йдуть хрестиками. Три браслети в наявності, два браслетики трошки більші, двадцять один і дев'ять грам, на об'єм зап'ястя, ось ці два, на об'єм зап'ястя до сімнадцяти, сімнадцяти мілім, сантиметрів, що сьогодні <laughs> важко говорити, до сімнадцяти сантиметрів зап'ястя, ширина браслету один, так, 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 де ж я їх писала? дванадцять міліметрів ширина. Такі два дві триста. Такий браслетик трошки менший. На зап'ястя до шістнадцяти з половиною сантиметрів. Вага чотирнадцять і три грами, середня ширина десять міліметрів. Бо, знову ж таки, вирізка ронделів вся нерівна. Вони всі-всі різні. Ось так виглядатиме. В мене сімнадцять з половиною, але на мене трошки тугувато, бачите. На шістнадцять і п'ять буде краще всього. Ось такі більшенькі. І один в мене браслетик, так, тут ціну не сказала, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, менший браслетик. І один браслетик ще в мене є ось такої форми прямокутної.
Тут на зап'ястя сімнадцять і п'ять, сегмент одинадцять з половиною на вісім з половиною міліметрів. Собі такий, до речі, залишила, він мені дуже-дуже подобається. Не нав'язливий, але в той же час його видно. І по браслетам, дівчата, не пам'ятаю, чи в минулому відео говорила, коли гранати знімала. Тут рожеві резинки. Я в комплект е, кладу резинки білі або прозорі, і можна буде перенанизати. Чому про це говорю? Я сама ношу такий браслет, рожеві резинки. Якщо намочити ручку, ну там випадково чи як, вони можуть краситись на шкіру. Ось цей рожевий колір. Не знаю, чого їх на рожеві нанизують, але так маємо, що маємо. Тому я даю додаткові резиночки, можна переробити. Такий браслетик дві тисячі чотириста гривень. Із гранатів ще в мене є гросуляри. Два браслети – це зелений гранат, називається гросуляр. По тисяча вісімсот гривень на сімнадцять з половиною зап'ястя двадцять три грами. От сегмент я тут навіть, якщо я не помиляюсь, дев'ять на дев'ять. Зараз я помірюю, точно вам скажу. Да, тут дев'ять на дев'ять сегмент. Один трошки світліший, один трошки темніший. І по гранатикам, напевно, що в мене все на сьогодні. Дуже хочу показати вам нові рутилові кварци та дещо є з турмалінових кварців. Рутилові кварци, волосся Венери, всі добре знають. Комплектик новий. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три, камінчики вісімнадцять з половиною <clears throat> на тринадцять міліметрів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Дуже класний комплект, я дуже люблю рутилові кварци. Зараз покажу вам ще браслети, я в них просто закохалась. Вартість комплекту чотири тисячі триста гривень. О, двісті гривень, чотири тисячі двісті гривень. Це в мене браслет чотири тисячі триста гривень. До комплекту можна додати ось такий браслет. Разом хочеться показати, щоб це було видно.
Браслет на зап'ястя до вісімнадцяти з половиною сантиметрів. Вага браслету двадцять один і дев'ять грамів. Тут шість камінчиків форми крапля і всередині овальний. Додатковий ланцюжок. На зап'ястя можна від шістнадцяти сантиметрів до вісімнадцяти з половиною. шістнадцять на дванадцять сегменти. Зворотній бік покажу. Камінчики всі відкриті. Замочок карабін. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Вартість браслету чотири тисячі триста гривень. По рутиловим кварцам є в мене на залишках, ще знайшла один ось такий браслетик. Ширина одинадцять міліметрів, на зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів. Найкраще, мені здається, на вісімнадцять і п'ять буде. Ось так виглядає на зап'ясті. Вартість тисяча чотириста гривень. <clears throat> І три нові браслети, я від них в захваті. Тут дуже-дуже класна якість. Я показую, а у мене одна лампа вимкнена. І чого? О. Тепер видніше. Браслетик окремо буду показувати. Ось цей, зверніть, будь ласка, увагу, тут дуже прозорий кварц. Він такої класної якості, цей браслет. Неймовірно мені подобається. Тоненькі волокна рутилу. Подивіться на цю якість каменя. Покажу на зап'ясті. Так, діаметр намистин одинадцять з половиною міліметрів. На зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів. Найкраще на вісімнадцять з половиною буде. Вартість ось такого браслету дві тисячі шістсот гривень. Якість кварцу тут неймовірна. Він практично ідеально прозорий. І ще два браслетики. Тут діаметр вісім міліметрів. На зап'ястя сімнадцять з половиною. Вартість тисяча двісті гривень. Зараз покажу. От у мене сімнадцять з половиною, він повністю, можна ще трошки, але ну, навіть на сімнадцять я б рекомендувала. сімнадцять і п'ять він буде не жати, але буде повністю по зап'ястю. Ось так виглядатиме на руці.
Дуже-дуже класні, мені подобаються. І останнє, що на сьогодні ще покажу, покажу турмаліновий кварц. Є в мене одні вже залишились сережечки з турмаліновим кварцем. Ті, що були більш темніші. Вага шість і три грами, камінчики п'ятнадцять з половиною на одинадцять з половиною міліметрів. Турмаліновий кварц. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. І маю ще три нові браслети. Ось сюди такий браслет класно підійде, він трошки світліший, ці трошки темніші. Такі браслети вже в мене колись були в продажу. Це ще нові привезла три штучки. Один світліший, так, ой, ось так показуватиму, щоб було видно гарніше. Один посередині геть такий темний-темний. Сегмент десять з половиною на десять з половиною, на об'єм зап'ястя до вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ось так виглядатиме на зап'ясті. І два темніші. Вартість браслету тисяча триста гривень. Ну, а на сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, посилання у першому коментарі до кожного відео. Там ви можете переглянути всі прикраси з їх характеристиками. Замовлення я приймаю у Viber, контактний номер телефону також залишаю у першому коментарі до відео. Всім гарних вихідних, до зустрічі на каналі!